Сьогодні хочемо вам розказати про регулювання нашого грейдера компанії Demus. Значить, в нашому грейдері є 4 пари гідровиходів.
Три пари.
3,5 пари гідровиходів, якщо точніше. Перша пара гідровиходів у нас відповідає за прижим відвалу. Ми прижимаємо відвал.
Вона підписана, Вітя?
Да, вона підписана.
Ану, найди її, покажемо.
Ось, фіксація відвалу.
Угу.
Друге регулювання у нас іде, це налаштування самого відвалу. Повертати вправо-вліво. Він там так само позначений.
Давай покажемо. У нас такі гарні ручки.
Це опускання відвалу. Це підйом відвалу з тієї сторони.
Це підйом відвалу.
Поворот відвалу.
Угу. Таки трошки не так.
Чи так?
Угу.
Це у нас друга пара, да, була?
Да.
Третя пара в нас відповідає за нахил, за атаку, кут, який йде. Ось у нас циліндр на колесі, і він опускається вниз, вверх. Це ми робимо дорогу під кутом.
Це, напевно, Отут
Це поворот відвалу в другу сторону. Нахил відвалу
вліво, вправо.
Вправо. Так, і четверте регулювання у нас йде, це підйом самого відвалу вверх-вниз.
Угу.
Це у нас самий верхній був, так? Да?
Угу.
Ні, це нахил відвалу вліво.
Це поворот.
Та сторона.
Оце тут. Ну, все тут дуже гарно написано.
Да, тут ви не перепутаєте, тому що тут все позначено.
Опуск.